Друзі, добрий день. Підписники мого каналу. Сьогодні хочу поговорити про карбюратор Solex і як я поборов провали не на карбюраторі Solex, а на карбюраторі Weber з іномарки. Но в нього принцип роботи такий, як на Solex. Я спочатку нібито все продув, все прочистив, вичистив його повністю. Ну, це карбюратор, щоб ви розуміли, просто як для показу, він грязний тут все. Я настроїв правильно носики, поміряв, скільки вони повинні видавати кубики. Карбюратор Weber, обичний Жигульовський, на один носик, Озон, як на нього називають, він повинен видавати 10 кубиків, ой, 6 кубиків, а шприц я заміряв, ставите і натискаєте 10 разів на ускорительний насос. Не повин... І в Соліксу повинно бути 11 кубиків. Так само 10 разів нажимаємо отак. Раз, два, три. І так 10 разів нажимаємо. Тут у нас не повинно бути люфтів. Тут все повинно притикатися плотно, тільки нажимається, сразу все спрацьовує. Потім в економайзері повинна бути ціла прокладка. В ускорительному насосі повинні бути ціла прокладка. Тут повинні обратний клапан працювати, не повинен сюди втягуватися воздух, коли його перевертаємо. Тут пробуємо смактувати воздух. Тут у нас ще один стоїть шарик, що не випускає наш бензин в поплавкову камеру. Коли я це все устранив, коли я дуже багато раз його брав, розбирав, собирав, міняв основні жикльори, попросило в мене чомусь у мене більші жикльори, так вони там і осталися стояти більші. Вместо 105 основного жикльора топливного, воно попросило чомусь 112, і воздушний попросило вместо 170, попросило щось 150. Не знаю чому, багато бензину воно попросило, десь підсос воздуха я устранив, прокладки поміняв, кришки ось тут рівні, не знаю чому. Хоче машина, хай получає. Запалення нормальне. Провал у мене не пропадав. Важну роль я куча роликів передивився, куча інформації перечитав. Ось у нас є тут щілина, яка забезпечує перехідний режим. Тобто на холостому ходу, коли в нас машина працює, жикльор холостого хода, ось він у нас на карбюраторі Solex. Ось він не витягується.
Коли авто працює, ви педаль. Ось у нас тут жикльор холостого хода. 40, тут даже щось нічого не написано. Щось, от, якась помітка. Ну, неважно, нам він повинен. Зараз мову трішки. Ви коли трішечки натискаєте педаль газу, спрацьовує жикльор холостого ходу і канал холостого ходу, і наш винт якості, так називаємий. Ось наш там представимо карбюратор, ось оцей канал з винтом якості. Ось він у нас так, зарисуємо його, ось він так виглядає у нас. Ось воно так оце все виглядає, так його нарисуємо примітивно. Ось ми його ж крутимо отако туди, туди, сюди. В нього норма должна бути 3-4 оберти. Оберти. 3-4 обороти. Но у мене провал цей не уходив. Оберти вроді би нормальні були. Горка була, горка ось ця була на трьох-чотирьох обертах. Ось горка була на трьох-чотирьох обертах. Все нормально, все працює, запускається автомобіль добре. Ну, тільки я починаю трогатися, і вона у мене бух, бензина немає. Бух, бензин з'явився. Я вже всю голову зламав, що це може бути. Доки я одне відео не подивився і мені не сказали, ой, там в одному відео було провали карбюратора Солікса. В чому може бути причина? Викручуємо, друзі. Ось викручуємо, прочищаємо, беремо отаку проволочку, прочищаємо жикльор холостого ходу, вичищаємо, продуваємо зжатим воздухом. Можете, якщо у вас нема компресора, тоді купіть карпшопа. Там теж давлення дуже сильне в той трубочці, плюс ще там подається очищаюча емульсія. Потім ви берете, викручуєте ось цей винт якості смісі і сквозняком продуваєте сюди, продуваєте сюди, продуваєте ось, я не пам'ятаю, де він тут знаходиться точно. Тут у нас є іще одна. Тут у нас є ще одна канавка. Ось оце, кажеться, оце він. Цей холостого ходу. Тут у нас ще одна є канавка, її теж прочищаємо і видуваємо ось оцей проволочкою. Всі оці питаємося по максимуму прочистити отакою проволочкою теж. Там може бути забруднення, навіть зараз воно є забруднення.
Коли сюди ви подули і сквозняком дуєте через оцей канал теж. Ось він у нас, да, це ось оце канал холостого хода на Соліксу. Ви продуваєте, і у вас повинна проволока вийти ось в оцей канал. І в оцей канал ви теж берете оцю проволочку кальону, сталисту кальону. Берете теж туди, встромляєте в оцю щілину і теж там берете, вичищаєте оцю всю грязь, яка є в карбюраторі. Ось бачите, воно туди глибоко-глибоко пішло встромлятися. Поки я не прочистив оцею проволочкою оці канали, в мене був провал. То есть, що виходить? Представимо ось наш, ну, уявимо, що наш ось канал, ось наш жикльор холостого хода стоїть. Ось оце вона оця вся. Клапан оцей стоїть, тут цей жикльор холостого хода стоїть за цими отворами. Тут воно це закручено ось в карбюратор. Ось наш там канал, ну хай він там іде так, потім це де кольцо стоїть, тут якісь у нас повороти. Ну він там дуже тонкий, ви ж розумієте, що там. Потім у нас пішла нижня часть карбюратора і доходить до дросельної заслонки. Ось оця у нас щелина проходить через це все проходить через винт качества. Ось наш винт качества, отак його зарисуємо. Ну, хай так воно там буде уявно, там ось так. І ось тут в малому дифузорі, де наші малі, малі дифузори, як його так нарисувати, ось так. Ось от так він, да? Давайте так зарисуємо його, це все. Це наш ось корпус карбюратора. Це все корпус карбюратора, там так уявно. Тут у нас десь треба шукати, тут у нас ще є один отвір. Я на Соліксу, якби, це вам так практику показую, тому що я з Вебером, ну він по принципу Солікса. У нас тут є один отвір для того, щоб переходний режим, коли наша дросельна заслонка, ось тут вона прикручена, коли наша дросельна заслонка ось відкривається, ось на початку відкрилася вона, наша щілина, ось вона. Оцей отвір, він создає в емульсіонній трубочці, перестає йти емульсія вниз. Вона тут якби остається починає більше, і тут у нас перестає ця емульсія поступати в карбюратор уже. Через емульсіонний канал вона перестає сюди двигатися через цей ход. Десь Треба, щоб оце було все вичищено. Оцей канальчик, він там дуже маленький. Він там є. І ось цей теж основний повинен бути. Вони отут, оцей канал, він соєдинений, отут, отако соєдинений теж, щоб коли ми відкрили дросельну заслонку, переставало ось подаватися отсюда зверху з кришки. Ось іще тут же ж стоїть, подається через жикльор воздуха холостого хода. Воно все перестає йти, тому що тут тяга на цей канал, воно сюди починає тягнути, і в нас бензин вже не подається. Тут ж у нас ще ж з поплавкової камери бензин подається. Ну, повинно бути ось тут, воно повинно бути все вичищено. Всі канали добре вичищені, прочищені цією такою проволочкою. От тоді воно повинно запрацювати. В мене десь по всій видимості, десь у верхній частині кришки карбюратора. Поки я не розібрав, а я не розбирав цю часть холостого ходу. У мене холостий ход працює добре, я ж не думав, що холостий ход, жикльор холостого хода влияє, їде на малих дроселях, коли ви там їдете, там півтори, там 1200, 1300, у вас працює, я так розумію, просто ця щілина більше відкривається, більше тяне холостого ходу, жикльор холостого ходу більше тяне. Бачите, ось воно чуть-чуть там ту щілину, воно даже, ось уже повністю воно відкриває щілину. А вже коли ви отак уже відкрили, то вже спрацьовує, я думаю, що десь уже спрацьовує основний жикльор. Ось ці жикльори спрацьовують. Десь у верхній кришки, поки я оцей проволокою не пострикав всі канали, не пострикав воздуха жикльор, поки не пострикав заново жикльор холостого ходу, я їх не прочищав давненько. Я все боровся з жикльором основним. У мене провала не було. Коли я десь у мене попало по всій видимості, десь отут на повороті, хай отакого якась тут мусоринка попала. Отак, да? Зарисуємо. І не було у нас толкової роботи. Тут воздух, тут ця засоринка, тут у нас відкривається дросельна заслонка, бензин вместо такої каплі летить така капля. Ну, маленька капля бензина летить. І нам не вистачає для того, щоб тронутися на автомобілі. Я вже і виставив, і вже і носик, но носика все одно недостатньо для того, щоб побороти. Тобто мені треба було сразу відкрити побільше дросельну заслонку, щоб у нас спрацював ось великий, великий дифузор. Щоб сразу з великого дифузора пішов бензин. Не через щелину сюди бензин починав поступати, А поступав сразу з великого. Ось поки я не взяв, не прочистив повністю канал холостого ходу і щілину переходного режиму, у мене машина не поїхала. Так що, друзі, це є основою провалу ще теж на малих, коли притрогані провали. І ще отут може бути підсос воздуха, і на цій кришці може бути криве. Якщо тут ця кришка крива, беремо штангель-циркуль, прилажуємо, я думаю, що він во всіх є, і міряємо оцю плоскость. Вона не повинна бути сильно крива. Тут на цьому може бути і ще ось ж наш теж холостий ход. Тут теж дивимося, щоб тут не було. Тут, кажеться, воздух подається, чи що, чи емульсія теж тут подається. Отут теж тут сильно близько, якщо у вас тут криво буде, не прилягати. Отут будуть теж проблеми у вас з холостим ходом. Отут може бути підсос воздуха, тут сильно тонко до краю. Так що оцю часть проміряємо особливо. Це теж я вивчав і отут основа теж може бути, якщо тут у вас підсос воздуха. І може бути провал на Солексу. Так що, друзі, кожен карбюратор, якщо його повністю відремонтувати, довести до ладу, він буде вам працювати дуже-дуже добре. Так що ось з такою проблемою я зіткнувся, і я вирішив з вами поділитися в ролику. Друзі, поставте лайк, підпишіться. Всім дякую за просмотр. Всім щасливо!